Угледар нібито не оточений з чотирьох боків, але оточений з трьох боків. Але здається, що цього достатньо для того, щоб контролювати місто повністю. Чи доречно зараз виводити українські війська повністю з міста, чи більш доречно залишатись і пробувати його утримати, можливо, просто стримати російську навалу там, щоб вони не пішли далі або не перекинули додаткові підрозділи, скажімо, на Покровськ? Як думаєте? Ви не забули підписатись на канал? Це треба зробити, це обов'язково. І поставити лайк не забудьте теж. Дякую, дуже дякую.
Російська Федерація зараз розгорнула наступ на Вугледар і користується великою чисельною перевагою. Вони тягнули підкріплення протягом усього літа, і зараз ми бачимо результат. Тобто вони перейшли через річку Кашлагач на захід від міста, і вони наступають на північний схід з боку Водяного у бік Вугледара. Таким чином вони утворили лещата, які змикаються зі сходу і з північного сходу. І вони змикаються, тобто відстань там скорочується. В умовах, коли російська армія переважає чисельністю, питання щодо утримання Вугледару, воно впирається лише в наявність резервів. Тобто, якщо ми маємо якийсь хід, про який ми зараз не бачимо, і наше командування там має якісь резерви, які там можуть вдарити у фланг тим російським угрупованням, які зараз наступають, обходять Вугледар, тоді, можливо, і є сенс його далі утримувати, хоча в мене є певні сумніви. Спираючись на ті дані, які ми зараз маємо, на превеликий жаль, немає іншого виходу, окрім як виводити ті війська з Вугледару Збройних сил України. А це передусім 72-га бригада, яка героїчно утримувала це місто протягом багатьох місяців. Але з огляду на те, що велика чисельна більшість у росіян, ну, як один закон філософії, значить, нам трактує, що кількість переходить в якість. На превеликий жаль, тут вона переходить в якість. То наші хлопці, якими би рексами ми їх не вважали, якими суперменами ми їх не уявляли, не можуть знімати однією кулею там 10 чоловік відразу. Тому, на превеликий жаль, тут, очевидно, питання в тому, коли наказ на відступ буде відданий. Тобто питання утримання Вугледару – це питання часу. Я думаю, години або дні, і це рішення буде ухвалено щодо виходу.
Чи є в цих умовах шанс на те, що цей вивід, відведення військ буде, я розумію, що безпечним не можна назвати в будь-якому разі, але максимально безпечним. Тобто, чи є ще шанс зберегти підрозділи максимально?
Ну, ми можемо лише сподіватися на те, що вихід буде організований саме таким чином, щоб людей зберегти. І в цьому буде полягати завдання командування для того, щоб організувати вивід таким чином, щоб максимальна кількість людей, це бійців, які дуже цінними, дуже героїчними, дуже досвідченими. Це крута бригада 72. Тобто той факт, що вони зараз не змогли втримати, ще втримують, але ситуація така складається, що вони не зможуть його втримати, очевидно. Ми не повинні жодним чином дорікати цим хлопцям, оскільки вони героїчно тримали це місто дуже багато часу. Ну от, а яким чином це організувати вихід, таким чином, щоб це було безпечно для наших бійців, ну, то вже питання командування. Ми зараз тут не можемо жодним чином якось це проаналізувати. Це залежить від багатьох факторів. Місцевість, дії ворога, дії наших бійців, можливість прикрити цей вихід, послідовність цього виходу, як вона буде організована, таке інше. Тут вже питання до бійців і командирів на місцях.
Якщо ви хочете, щоб таких і подібних розмов було більше на цьому каналі, то треба на нього підписатись і поставити лайк, щонайменше. Коли ми говорили про Бахмут і чому ми його утримуємо, одна з таких причин було те, що це стримує російські війська, відтягує значну кількість російських військ і не дає їм просуватися далі. Угледар, чи він дійсно має таку ж саму функцію, і чи при втраті Угледару, якщо це станеться, то чи посилиться тиск на Покровськ і чи буде загроза для Покровську, або для чого буде загроза?
Ну, передусім, ми втрачаємо прямий вогневий контроль над Волноваським районом. Це погано, оскільки по цьому району проходить залізниця, яка використовується в логістичному сенсі для Російської Федерації. І плюс, якщо зважити на те, що ми там будують додаткові гілки якраз на півдні у Приазов'ї, то після того, як ми втратимо можливість обстрілювати цю залізницю з ствольної артилерії, щось там буде діставати там. І те залежить від того, наскільки ми там відступимо, тому що там місцевість така, вона не дуже для утримання оборони, вона там значною мірою степова поблизу Вугледара, там мало населених пунктів. Чесно кажучи, я зараз вам не готовий навіть сказати, де там можна закріпитися. То ще питання велике, наскільки ми відступимо, на яку відстань. В будь-якому разі прямого вогневого впливу на цю залізницю на Волноваху вже не буде, тому ворог зможе організувати логістику безпечно і вона значною мірою покращиться. Це рокадна якась така історія, рокадне сполучення, тобто вздовж лінії фронту, воно дуже зручне для того, щоб забезпечувати потреби військ. Тому, передусім, це дуже суттєве логістичне значення в плюс для ворога. Якщо, кажемо все ж таки, якщо Вугледар буде втрачено.
нами. Куди будуть перекидатися війська, це невідомо. Тобто цілком можливо, що вони можуть бути перекинуті і на Покровський напрямок. Але треба зважити на те, що ми зараз загалом ведемо стратегічну оборону. І ця стратегічна оборона, вона об'єднує як і Вугледарський кейс, так і Торецький кейс, так і Покровський кейс, і Селідове, і що там ще, і Часів Яр, Лимано-Куп'янський напрямок. Це все стратегічна оборона, яка спрямована на те, щоб стримати ворога, завдати йому багато втрат, по великому рахунку, грубо кажучи, обміняти територію на їхніх солдат. От. І для того, щоб відбулося накопичення резервів, щоб можна було завдати контрудару десь в якійсь перспективі, коли це буде можливо. Для того, щоб на тлі цих мінусів був би якийсь плюс, да, тобто треба що зазначити, то я хочу сказати, що, в принципі, певні російські блогери, які пишуть на військову тематику, вони зазначають, що так само є проблеми із комплектацією російських підрозділів, так само в них є проблеми із морально-психологічним станом, так само у них проблеми є з розкладенням, тобто сил, дисципліни і таке інше, і психологія, мотивація. Тобто, очевидно, це все діє. Ну, питання, в який час ми можемо відчути наслідки, чи готові у нас резерви для того, щоб завдавати контрудару, коли наступить така можливість і такий час. Коли вона наступить, ну, тут вже прогнозувати дуже важко.
Ви не забули підписатись на канал? Це треба зробити, це обов'язково, і поставити лайк теж не забудьте. Дякую, дуже дякую.